Hallo an alle, die Interesse am Deutschlernen haben. Mein Name ist Zhanna und ich bin Ihre Deutschlehrerin. Всім привіт, хто зацікавлений у вивченні німецької мови. Мене звати Жанна і я ваша вчителька німецької мови. Сьогодні ми навчимося відповідати на питання, якими мовами ви говорите. Німецькою питання звучить Was sprechen Sie? Was sprechen Sie? Для початку я би хотіла пояснити різницю двох слів. Перше слово die Sprache, друге слово sprechen. Die Sprache – це мова. Одна мова буде die Sprache. Багато мов, множина die Sprachen. Die Sprachen. А дієслово – це sprechen. Sprechen – говорити. У дієслова sprechen особлива форма відмінювання в теперішньому часі. Щоб це трошки згадати, я пропоную провідміняти просте правильне дієслово в теперішньому часі. Це в мене буде kommen. Kommen. Kommen означає походити, приходити. Якщо я його відмінюю, я беру корінь komm, а закінчення n я забираю. Щоб мені провідміняти, мені треба мати корінь komm. І коли я його відмінюю, у мене виходить, додаються особові закінчення. В німецькій, як і в українській, усі дієслова відмінюються за особами. А саме ich komme, ich komme, я приходжу. Du kommst, du kommst, ти приходиш. Er, sie, es kommt, er, sie, es kommt, він, вона, воно приходить. Wir kommen, wir kommen, ми приходимо. Ihr kommt, ihr kommt, ви приходите. І множина sie, sie kommen. Ви, ввічлива форма, або вони приходять. Якщо ми візьмемо дієслово sprechen, то в нього є особливість. Воно відмінюється таким чином. Спочатку я це все назву, в мене виходить Ich spreche, du sprichst, du sprichst, ти говориш, er, sie, es spricht, er, sie, es spricht, він, вона, воно говорить, wir sprechen, wir sprechen, ми говоримо, Ihr sprecht, ihr sprecht, ви говорите. Sie, sie sprechen. Ви або вони говорять. Зверніть, будь ласка, увагу. У мене в інфінітиві, в початковій формі дієслова є літера Е, і я маю дієслово говорити sprechen, і коли я кажу «я говорю», в мене буде ich spreche, в мене тут всередині Е, але у другій і третій особі однини, тобто в du і er, sie, es, він, вона, воно, у мене ось ця літера Е змінюється на І. Я думаю, що пізніше я буду окремо і по цій темі робити відео, але на даний момент ми собі маємо запам'ятати, що sprechen – це сильне дієслово, і воно має специфічну форму відмінювання в теперішньому часі. Дієслово sprechen змінює кореневу голосну «е» на «і» у другій та третій особі однини. Це важливо, зверніть, будь ласка, увагу. Які ж мови в нас існують? Die Sprachen. У мене є тут список, я їх всіх назву два рази. Ви можете за мною теж повторити, якщо бажаєте. І перша в мене тут є Spanisch. Spanisch. Іспанська. Türkisch, Türkisch, турецька. Polnisch, Polnisch, польська. Arabisch, Arabisch, арабська. Tschechisch, Tschechisch, чеська. Englisch, Englisch, англійська. Chinesisch, Chinesisch, китайська. Ukrainisch, Ukrainisch, українська. Französisch, Französisch, французька. Griechisch, Griechisch, грецька. Italienisch, Italienisch, італійська. Я думаю, ви звернули увагу, одну мову я випустила. Як ви бачите, всі мови, майже всі, які в мене тут є в списку, у них закінчення іш. Spanisch, Tschechisch, Ukrainisch. Але є тут один виняток, і це німецька мова. Німецька мова буде Deutsch. Deutsch. У мене зараз тут буде гра. In Spanien spricht man. В Іспанії говорять, звісно, Spanisch. Deutschland, Deutsch.
Griechenland, Griechisch. China, Chinesisch. Italien, Italienisch. Ukraine, Ukrainisch. England, Englisch. Türkei, Türkisch. Frankreich, Französisch. Далі я хочу з вами розібрати питання, як ми можемо когось запитати про мови. Якщо ми говоримо з людиною на «ви», ми можемо сказати «Was sprechen Sie?» Was sprechen Sie? Дослівно можна перекласти, що ви говорите. Якщо ми говоримо з людиною на «ти», ми можемо сказати «Was sprichst du?» Was sprichst du? Так? Не забувайте, будь ласка, так, was sprechen Sie, там в мене «е» всередині, але was sprichst du, там «і». І третій варіант, який в мене є по питаннях, це трошки важчий граматично, це може бути українська форма питання. Ми коли питаємо про мови, ми говоримо, якими мовами ви говорите. І німецькою це буде звучати Welche Sprachen sprechen Sie? Welche Sprachen sprechen Sie? Якими мовами ви говорите? Welche – це така досить складна конструкція, вона відмінюється по артиклям і так далі. Я пропоную на даному етапі просто собі запам'ятати питання, якими мовами ви говорите, можемо запитувати Welche Sprachen sprechen Sie? Якщо говорити з людиною на ти, так само може бути Welche Sprachen, але sprichst du? Welche Sprachen sprichst du? А як я можу відповісти? Я розкажу спочатку про себе. Ich spreche Ukrainisch. Das ist meine Muttersprache. Я говорю українською, це моя рідна мова. Ich spreche sehr gut Deutsch. Я говорю досить добре німецькою.
Ich spreche fließend Tschechisch. Ich spreche fließend Tschechisch. Я вільно говорю чеською. Ich spreche gut Russisch. Я добре говорю російською. Und ich spreche ein bisschen Englisch. Ich spreche ein bisschen Englisch. Я трошки говорю англійською. Sehr gut. Дуже добре. Fließend. Вільно. Gut. Добре. Ein bisschen. Трошки. Und was sprechen Sie? Schreiben Sie in den Kommentaren. А якими мовами ви говорите? Напишіть в коментарях, цікаво буде дізнатися. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео. Tschüss!